Зеленський рефлексує все-таки на громадську думку, коли піднімається кіпіш, він там включає задню, наче е, реагує. Але оце вже трішки вщухло воно, так, зараз можна, можемо оцінити те, що відбулося, те, що молодь показала зуби і оця картонна революція, вона вплинула якось на Зеленського, на його монолітну владу і сприйняття себе як царя. Як казав
Я думаю, да. Я думаю, да.
Бутусов, казав, ні, Шабунін.
Е, е, його оточення, да. Е, тут ми які висновки маємо зробити за цього е, протесту? І ще ж, е, я так розумію, що в середу там буде збиратися, да? Е, знову е, біля театра Франка, ну, е, рядом, щоб Володимир Олександрович побачив, що людей буде багато. Е, про що я? Е, вони мусять зробити висновки. Вони ж до цього часу йшли на пролом. Типа, блін, куди ви дінетесь? Громадськість не вийде, бо у нас типа суспільна угода. Е, Захід е, буде тільки глибоке занепокоєння виражати, а насправді бабки будуть да- давати. А тут, якби е, м, сказали ні і суспільство, і Захід. Е, причому в суспільстві е, ну, дуже чітко це прозвучало, і вся оця, весь хайп піднятий е, зеленими, да, позитивними блогерами, він же ж не спрацював, коли їх сказали: ой, та що там молодіж понімає, там, типа, що вони, вони НАБУ і САП не відрізнять, що це таке, а вийшли, куди ж там? Ну, по-перше, що всі узагальнення неправдиві, молодь є різна. Я он для Могилянки студентів читав тренінг, то я вам скажу, що там ой-ой-ой, дуже сильно розуміють. Е, і студенти Сумського державного університету теж розуміють. І такі умнічки, і, і якраз випало і там, і там читати. До речі, Сумський університет теж по якості, по багажу знань, по, по просунутості студентів дуже сильний.
Та молодь взагалі от якісна пішла, то це генерація нова така, в більшості.
Університет, е, ну, скажімо так, всі узагальнення неправдиві. Да? Тобто це ми, Аня, просто не працюємо в, з певними <laughs> категоріями молоді, де, може, там сиді, я сам відкрою.
В бульбаш.
Да. А раз ми працюємо з талановитими, то нам здається, от ти викладаєш у журналістів, да, там я їх бачу, або політологів. Е, понятно, що ми бачимо, е, ми бачимо еліту. І тому в нашій бульбашки вся молодь прогресивна. Або ми бачимо тих, хто вийшов е, на протести. Це прогресивна молодь. Да? Але треба, ну, Зеленського просто не розуміють, що якраз пасіонарна меншість завжди бере верх над гармонійною більшістю. От, тобто достатньо там, не, хай не вся молодь, але от ця пасіонарної молоді, якщо е, вони е, умовно своїми оцими картоночками погрожують Зеленському, що будь осторожен, Вова, що е, не все так, е, так просто, що ти, ти, ти все простять, то що війна. Ні, не все.
От, і це для них дзвіночок. Вони тепер будуть намагатися маніпулювати по-іншому, але ми зрозуміли, що Зеленський Майдану боїться. Хоча це, ну, картонний Майдан, це не той Майдан, який був там в четвертому році, до цього в чотирнадцятому, до цього дві тисячі четвертому, чи навіть дві тисячі першому, коли я вперше отримав кійков за Юлію Володимирівну. Це була акція так звана «Україна без Кучми». От, мені чуть плече не одвалили мінти. От, е, так от, е, е, боїться і правильно робить, що боїться. Я би сказав, що усугубив то, що Володимир Олександрович, уявіть, що якщо закінчується війна і ви відміняєте військовий стан, та вийде до цієї молоді там двадцять тисяч, та двадцять тисяч ветеранів, пропахлих порохом. О, блін. Е, що тоді ви заспіваєте? Е, так що е, боїться, але висновки, висновки тут є кому робити. От Путіну теж з цього треба висновки робити. На болотах же ж вони ж гавкали, що зараз ми там типа ще раз бомбанем Суми, Київ, і кияни вийдуть з картонками. Вова, мы описались, останови войну любой ценой, мы хотим сдаться, Владимир Александрович, сдаемся. А-а. <laughs> Всі, всі навпаки, воюємо. І то есть це ще один дзвоночок Путіну, якщо Путін каже, ну і ще плюс тисячу шахедів, і вони точно здадуться. А, а якщо там в когось є хоч право голосу якесь, в чому я сумніваюсь, ну хтось, хто може встати і сказати, Владимир Владимирович, не здадуться. Ви ж дивіться, що вони. Вони ж он, е, у Зеленського вимагати вийшли не міра, точно не міра. А навпаки, якщо б даже ну, тут Володимира Олександровича знають, що любые поползновения к капітуляції, от, е, <laughs> от тоді буде Майдан під час війни. І в Зеленського це знають, і треба, щоб це розуміли в Путіна. Але е, я думаю, що і для Європи е, висновок е, важливий, що у нас громадянське суспільство існує, що сил наш, тил наш крепкий, е, і що е, не треба підміняти поняття, не треба е, повагу до України переносити на повагу до Зеленського, тому що це різні речі. Володимир Олександрович не Владимир Красне Солнышко, і мало того, він же ж не е, король сонця, е, цей Луї чотирнадцятий, да, держава це я. Володимир Олександрович це не держава і не, і не навіть не нація українська, це непорозуміння всього-навсього. І, і цей висновок мають якби зробити наші європейські союзники.
Це, оце вже формалізоване, кристалізоване явище молодь, нова молодь генерація, і те, що українське суспільство зараз реагує на все і моніторить, як тільки буде реакція, наскільки воно вибухонебезпечне в більших масштабах? Тобто, що може бути далі? От закон не ухвалять умовно, це буде третій Майдан під час війни?
Я не думаю, у нас е, буде мирний Майдан. Мало того, я думаю, що в середу будуть намагатися певні сили, це завтра вже, собственно, да?
Так.
Е, будуть намагатися здійснити провокації, а, але не поведуться люди на провокації. Протест буде мирним, вікна бить ніхто не буде, штурмувати.
Піде О П на провокації а-ля Янукович?
Я дум, я, ну, я думаю, що ну, ну, поставте себе на місце Ф С Б, тобто Ф С Б, якщо воно зможе, воно якісь провокації буде намагатися зробити. Ну, не знаю, якісь феєрверки, якісь там камні в бік там Банкової. От, і тут треба з цим дуже обережно, щоб не було, не дай Боже, кровопролиття. Я знову ж кажу, що Путін точно, у Путіна думають над цим. Ну, це однозначно, к бабушке не ходить. Але я думаю, що наша ж Ес Бе У тут же ж має вже не за набушниками <laughs> ганятися, якраз е, слідкувати, щоб е, в зародиші е, присікти, щоб протест був завтра напрочуд мирним і інтелігентним. Да.
А, наскільки е, ти оцінюєш цю здатність, е, зараз те, що відреагували на е, антикорупційні органи, на те, що обмежили їхні повноваження, наскільки це суспільство ще на що готове реагувати? На капітуляцію, можливі будь-які поступки буде, будуть?
Ні, ні, капітуляція неможлива. Зараз суспільство знесе будь-кого, хто буде говорити про капітуляцію. Я буду серед перших. Ніяких капітуляцій.
Просто раніше ми говорили про те, що найбільший запит в суспільстві українському – це несправедливість, так? І в нас от корупція най...
Е, щоб ми знали, що ну, пошук справедливості – це загальнолюдська риса, але у нас вона ще більш загострена.
це те, що найбільше не толерують.
Чому? Тому що ми були бездержавною нацією довгий час, і ми не чекаємо там десь від влади чогось. І, скажімо, в процесі права, да, тобто для європейців, от чим ми ментально відрізняємося, головна наша відмінність, у них е, право вище за справедливість, да, там закон суров, но закон. Або, е, як Марк Аврелій ще говорив, пусть рухнет мир, но торжествует закон. Е, то у нас приказка інша. Е, закон як дишло, як повернеш, так вийшло. І у нас справедливість вища за право. І тому, е, звичайно, якщо інтуїтивно, навіть там, можливо, хтось і не знає, НАБУ і САП, але інтуїтивно всі догнали, що якщо так швидко і так палівно, то це значить, ну, оцю антиреформу двадцять другого липня влада вирішила провести і наступити на горло всім нам. Ну, то, що це нас віддаляє від Європи. Інтуїтивно вийшли. Чому? Тому що загострене відчуття справедливості, навіть в порівнянні з іншими націями. У нас це саме загострене відчуття. От, Юлія Володимирівна, колись їй правильні політтехнологи підказали, коли вона як гасло в якомусь там своїй кампанії дві тисячі шостого року, здається, вона висунула це гасло, що типа справедливість є, за неї варто боротися. Так оце гасло українців. Вона просто е, своїми ручками не туди розвернула це. Але це про нас. Да.
Юлія Володимирівна просто теж як дишло у нас, так? <laughs> Там, де інтереси, там у неї і світлий день календаря.
Да, да.
Але е, цікаво це все фіксувати і спостерігати, тому що я наголошу на тому, що всі депутати від Сумщини, якщо, наприклад, від Сумщини, проголосували за обмеження е, свободи антикорупційних органів, так, і це означає, що вони абсолютно танцюють під дудку президента, навіть мажоритарники, які мають представляти е, округ. Це означає, що у нас представництво, в принципі, зараз Сумщини та й решти регіонів, ну, просто відсутнє, його немає е, в Верховній Раді.
Mm. Ну да.
Віктор Анатолійович, дякую за е, крутий аналіз, як завжди. Дякуємо всім, хто нас дивиться, долучається. Обов'язково підписуйтеся, пишіть свої коментарі і пишіть те, що ви думаєте про це все, що відбувається, бо важливо рефлексувати всім. Бачите, що о, ну, це все впливає, і ми з вами формуємо нашу історію, насправді, прямо зараз. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики. Боротьба триває. Стоїмо.
Но пасаран.